За словами учасників перегонів, змагання з мотокросу у Верхньому Вербіжі стали останніми в сезоні 2012. Відбулися вони в екстремальних умовах. Під колесами багнюка, яка налипала на залізних коней та заліплювала мотогонщикам окуляри, а на вулиці майже нульова температура. Проте учасники змагань таких погодних умов не злякалися. На старт вийшли навіть найменші мотогонщики.
Головне, аби дитина виконувала те, що їй технічно підказують. І він у нас виконує все, що сказали їхати, так. Значить, він стоячка, і в нього гарна стоячка, все гарно крутить. Трошки траса не для цього сьогодні, ну але це так, це є гонка, це тут від погоди незалежно. Є гонка запланована, значить вона відбудеться.
Дорослі спортсмени таким умовам навіть зраділи, адже це можливість випробувати свої сили на складній трасі та й досвіду набратись для майбутніх змагань.
Траса, ну, скажімо, сьогодні досить складна. Розквашена глина, у нас трошки друге покриття і відрізняється від нашого. Ну, будемо мати більше стажу, більше опиту.
Для більшості мотогонщиків це вже не перші змагання, тож конкуренція на трасі була неабияка. Впевненість, трохи удачі, відсутність страху і жага до перемоги – це основні елементи успіху в мотокросі. А ще важливо мати місце, де можна тренуватись і набиратись досвіду.
На сьогоднішній день наша івано-франківська команда нашої області займає призові місця, дякуючи і підтримці нашим спонсорам, які підтримують цей вид спорту. І от завдячуючи якраз тим людям, в пам'ять якої сьогодні ми проводимо турнір, це ті люди, які якраз починали розвивати, відроджувати наш мотоспорт на Івано-Франківщині, безпосередньо тут на Коломийщині. В минулому ці траси були зроблені, але на сьогоднішній день майже в жодному районі не проводяться дані змагання, крім Коломийщини.
Займатися мотокросом професійно задоволення не з дешевих. Один мотоцикл може коштувати від 2 до 5 тисяч доларів, а його утримання обходиться власникам в кругленьку суму, адже треба і запчастини купувати, і заправляти залізних коней. Попри це, кількість прихильників та тих, хто професійно займається мотоциклетними видами спорту, збільшується з кожним роком.
Для села це великий позитив, тому що люди тільки, громада чекає, щоб ці змагання проходили, тому що дуже цікаво. Збирається громада і сусідні села, і приїжджають із області, і з України приїжджають, щоб подивитись на цей вид спорту. Ну і, звичайно, поки що немає таких зірок в селі, але думаю, що в майбутньому будуть, що молодь тягнеться до цього виду спорту.
Нагороди знайшли своїх власників. Серед суперлюбителів першим став Олексюк Тарас з Нижнього Вербіжа. Серед аматорів Назар Лаврук з Косова. У ветеранському заїзді кращим був досвідчений косівчанин Михайло Голинський. Золоті медалі вибороли Михайло Попелюк з Коломиї та Дмитро Грималюк з Косова. В дитячих змаганнях кращими у наймолодших групах стали косівчани Олександр Лелет та Дмитро Керащук. Організатори обіцяють, що змагання з мотокросу, присвячені пам'яті Василя Мельничука, відбуватимуться щороку.